Слава Україні! Розпочалася шістсот сімдесят друга доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулося вісімдесят бойових зіткнень. Загалом ворог завдав вісім ракетних та шістдесят авіаційних ударів, вчинив шістдесят дев'ять обстрілів із реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та по населених пунктах. Унаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі й поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. У ніч проти середи російські війська вкотре атакували Україну, застосувавши сорок шість безпілотних літальних апаратів типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один». Силами та засобами протиповітряної оборони знищено тридцять два ударні дрони. Авіаційних ударів росіян минулої доби зазнали Варварівка, Синьківка, Іванівка, Куп'янськ, Соболівка Харківської області. Під артилерійським вогнем ворога опинилися близько ста населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Херсонської та Миколаївської областей. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угруповання військ «Північ» на Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області Росії. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку українські захисники відбили вісім атак у районах Синьківки та північно-східніше Петропавлівки Харківської області, де ворог намагався прорвати оборону наших військ.